І от як пояснити це?
І вот, ну, это...
Ярмоленко б'є по нозі Степаненка. Спочатку Рибалка там штовхав Степаненка, потім починається бійка, прибіг Кучер, Ракицький, і бачимо, що дали тут по голові вони Ярмоленку. Ярмоленко тут намагався відбиватися. В принципі, знаєте, я не вважаю, що футболісти запасні повинні вибігати і тут щось з'ясовувати.
Один з найганебніших епізодів в історії українського клубного футболу трапився на Великодень дві тисячі шістнадцятого року. Гірники на арені Львів приймали киян. Білосині уже заздалегідь забезпечили собі чемпіонський титул. Однак витримати натиску Шахтаря не зуміли та згоріли нуль три. Після третього забитого Степаненко показав динамівським фанатам емблему донецького клубу, від чого суперникам знесло дах. А згодом закрутилося повномасштабне божевілля.
Что говорить, ну все видели, что есть камеры, есть повторы. Ярмоленко бьет исподтишка Тараса. М, Что это? Начинается, начинается потасовка. Как в Киеве было, он наступает на футболку ему. Все говорят, что это случайно. Ну, те, кто люди понимают и видят, что ясно было, что не случайно. Поэтому сегодня так нехорошо получилось.
Вам у збірну зараз разом їхати. Ви якось тут вже після матчу говорили, ні?
Ну, посмотрим сборную, что будет.
Епізод з футболкою, про який згадав Малишев, трапився за кілька місяців до бійки у Львові. Динамо знову ж таки зазнало фіаско нуль три в рамках чемпіонату, після чого Степаненко запропонував обмінятися футболками з Ярмоленком. Лідер киян погодився, але, відійшовши трохи, пожбурив футболку на газон. Потім запевняв, що зробив це випадково. Але на цих кадрах чітко видно, що не помітити її Андрій не міг. Прикметно, що емоції після цього класичного не могли влягтися навіть у підтрибунці.
Рауль, е, помічник Реброва, виставляв претензії до Ніколіні, помічника е, Мірчі Луческу. І якби саме от через них з'явилася така ситуація, там навіть почалася якась певна штовханина, ніби все з'ясували стосунки. Капітани команд, вони там вплинули в ту ситуацію, розвели. Бачите, тут Срна задоволений, він вирішив піти на примирення.
А в збірній після шарпанини Ярмоленка зі Степаненком таки трапилася катастрофа. Через кілька місяців збірна поїхала на Євро дві тисячі шістнадцять і через напружену атмосферу між лідерами тотально провалилася. На позір Ярмоленко і Степаненко примирилися.
Я, я полностью виноват, так что я надеюсь, что Тарас пожмет руку, и мы будем э, со спокойной душой готовиться к Евро.
Однак атмосфера у національній команді залишалася вкрай несприятливою, розповідають очевидці.
Я коли заходив в їдальню, я бачив, що команди немає. Тобто, як немає команди? Гравці Шахтаря, це була половина команди, гравці Київського «Динамо» друга половина, і третя маленька, там третинка, четвертинка, це була всі решта. Це була ситуація, коли один на другого дивився з-під лоба, коли, якщо би дати гравцю Шахтаря кулемет, він би з задоволенням розстріляв динамівців і навпаки.
Так Україна спершу програла Німеччині нуль два, попри хорошу гру. Згодом із таким самим рахунком сенсаційно поступилися Північній Ірландії і приправили це фіаско заключною поразкою від Польщі нуль один. І, відповідно, безславно вилетіли із континентальної першості, не заробивши жодного очка. Динамо і Шахтар десятиліттями змагалися за звання першої сили в українському футболі. І це протистояння неодноразово зривало дах гравцям з обох таборів, а також виходило за межі футбольного поля. Пропонуємо разом згадати найгучніші скандали українського класичного. Уже культовою для українського футболу стала фраза «Браво, федерація!». Мемний епізод за участі Луческу і Шапки трапився шостого листопада дві тисячі шостого року під час традиційного вогняного протистояння Шахтаря і Динамо. Розсудити українське класичне тоді запросили португальця Паулу Кошту. Наприкінці першого тайму Чигринський грубо свалив проти Клебера, за що отримав червону картку. І тут закрутилося. Донеччани затиснули Кошту, який ледь вирвався, і побіг заспокоювати Луческу, а фани Шахтаря тим часом показували рефері непристойні жести.
Навіть не варто здогадуватися, на кого буде звинувачувати провину за результат наставник Шахтаря, тому що майже після кожного поєдинку Мірча Луческу звинувачує арбітрів, навіть якщо його команда виграла.
Кошта попросив Луческу достроково покинути поле вслід за Чигринським. Мірча довго обурювався, а потім з пересердя жбурнув шапку на газон, після чого дуже повільно вирушив до підтрибунки, картинно демонструючи своє невдоволення. Апогеєм стала та сама славнозвісна фраза.
Виконує штрафний удар і Шуст вибиває м'яч на кутовий.
До слова, той поєдинок завершився мінімальною перемогою «Динамо» завдяки голу Максима Шацьких. Ще один скандал трапився у фіналі Кубка України дві тисячі сьомого — восьмого років, коли «Шахтар» впевнено здолав найпринциповішого опонента два нуль. Але найбільше та зустріч запам'яталася конфліктом між Бангура та Єзерським. Гвінейський форвард «Динамо» кілька разів штовхнув українського захисника, який, до слова, у минулому займався боксом. Футбольне поле ледь не перетворилося на ринг, але Бангура накивав п'ятами.
Бангура тоже, да? Мне кажется, он проявил свои лучшие скоростные качества. Потому что если бы Езерский его догнал, было бы плохо.
Кампанія дві тисячі восьмого — дев'ятого стала історичною для обох українських грандів. «Динамо» і «Шахтар» зустрічалися у півфіналі Кубка УЄФА. Матч у Києві завершився бойовою нічиєю один один, а от в поєдинку відповіді перемогу вигризли гірники. Після фінального свистка Жадсон пихато закричав у камеру. Цією фразою ще неодноразово дошкуляли динамівцям та їхнім вболівальникам, коли столичний клуб програвав українському класичному.
У сезоні дві тисячі дев'ятого десятого у чвертьфіналі Кубка України не поділили поле Олександр Кучер і Огнєн Вукоєвич. Захисник гірників спровокував хорвата і отримав легкий поштовх у спину, але відреагував на нього дуже театрально, картинно завалившись на газон та здерши ноги. Арбітр чомусь повівся на це примітивне театралізоване дійство і показав Вукоєвичу червону. Ба більше, хорвата дискваліфікували аж на три матчі. Огнєн згодом іронізував: Кучер падав так, ніби в нього снайпер поцілив. Суперкубок України дві тисячі одинадцять ефектно здобуло «Динамо» із рахунком три один. Переконливу крапку у протистоянні поставив Артем Мілевський, а потім вкрай зухвало відсвяткував забитого м'яча.
Атака! Немає положення поза грою. У цій ситуації радість Артема Мілевського.
Це страшенно розлютило президента «Шахтаря» Рената Ахметова.
Для початку самі підніміться вгору. Шахтар був, є і буде завжди на горі. Нашим уболівальникам, та й взагалі ніяким уболівальникам не потрібно показувати дорогу вниз. Жест Мілевського – це демонстрація культури клубу. Якби мій гравець таке зробив, я б його обов'язково покарав.
Перепрошувати довелося Ігору Суркісу, а от Мілевський у своєму святкуванні не побачив нічого поганого. Натомість у матчі однієї восьмої Кубка України того сезону корінний киянин Олександр Рибка, який переметнувся з «Динамо» у «Шахтар», після забитого голу ворота столичного гранда показав середнього пальця фанатам білосиніх. Після поєдинку Рибка безглуздо відхрещувався від непристойного жесту.
Я доросла вихована людина і ніколи ніяких образливих жестів нікому не показую. Навпаки, я підійшов до сектору, щоб поаплодувати уболівальникам. Як ви собі уявляєте, я на полі показую непристойні жести, в той час як на трибуні сидять мої батьки. Таке, в принципі, неможливо.
Нецензурні жести показував фанатам суперника і норовливий динамівський хавбек Денис Гармаш. Ба більше, з висоти прожитих років брикливий півзахисник, схоже, не шкодує про свій вчинок.
Зараз шкодуєш? Не показав би зараз? Більш з повагою почав ставитись до суперників?
Не знаю. <laughs> Ну, это не соперник, это болельщики кричат.
Вболівальники суперників?
Ну, видишь, может, кто-то там пару человек сидело, провокация была какая-то с, и с моей стороны, видишь, не, не сдержание, можно так сказать. Я ж не всем показал стадиону, а именно в ту сторону, то есть я там слышал выкрики.
У дві тисячі шістнадцятому, через кілька місяців після бійки Степаненка з Ярмоленком, стався ще один гучний конфлікт. У грудні того року гранди видали найрезультативніший матч в історії українського класичного. У поєдинку регулярної першості гору взяв «Шахтар» чотири три. Але більше запам'яталися не цифри, а руйнівні емоції. Бразильський легіонер киян Жуніор Мораєс в ході однієї з атак відмахнувся ліктем від Степаненка у штрафному майданчику. Тарас опинився на газоні. До бразильця підбіг Кучер. Йому Жуніор теж зацідив ліктем. Логічно, що зав'язалася штовханина. Мораєса атакували Ракицький і Срна. Хорват та динамівець також відправив нокдаун.
Для Жуніора, звісно, все завершилося червоною карткою. А ще п'ятиматчевою дискваліфікацією, яка докорінно змінила його кар'єру. За іронією долі, через два роки Мораєс перебереться у Шахтар, спровокувавши цунамі хейту від вболівальників та гравців київського гранда. Його лаятимуть, не схочуть подавати руку і навіть повісять ляльку, влаштувавши моторошний флешмоб. Перед останнім туром сезону сімнадцять вісімнадцять «Динамо» не мало вже навіть математичних шансів наздогнати «Шахтар» у чемпіонських перегонах. Але запалу всеукраїнського дербі це ніяк не применшувало. Тож, як завжди, вийшло спекотно. Фінальний свисток зафіксував перемогу киян два один. Але Веллінгтон не проігнорував сигнал про завершення матчу і небезпечно влетів у Циганкова, спровокувавши чергову шарпанину.
Що ж, на цьому все, шановні друзі.
Та і більше зараз буде бійка, напевно.
Із підкатом, що й розпочинається. Чи був фінальний свисток?
Тоді, зокрема, прочуханки від Дениса Бойка отримав Кайоде. Та через мить Кінг-Конг погасив свої емоції та вже примирливо обіймався із Ракицьким. У дві тисячі дев'ятнадцятому ганебною поведінкою відзначилися фанати «Динамо», які почали імітувати мавпячі звуки на адресу Тайсона. Бразилець піддався емоціям, тикнув у відповідь середній палець і копнув м'яча на трибуни, за що отримав пряму червону і в сльозах покинув поле. До речі, красивим жестом відзначився Шапаренко і Циганков, які підійшли до Тайсона, щоб підтримати.
Вони імітували дуже гучний звук мавпи, і перше, що я зробив, це відреагував, тому що не було іншого виходу. Я побачив м'яча і вдарив його, показав їм жест пальцем, а потім вибачився, бо це могли побачити багато дітей. Діти мають бачити Тайсона, який посміхається, коли грає в футбол і займається тим, що йому подобається. У той момент я про це не думав. Мені довелося захищати себе, і спосіб захисту був саме таким.
Часом під час українського класичного конфлікти спалахували всередині команд. До прикладу, в одній восьмій Кубка України дві тисячі дев'ятнадцятого року вже у компенсований час Степаненко зрівняв рахунок. Гравці «Динамо» побачили у цьому прорахунок тренерського штабу і накинулися на коучів. Найбільше ж від люті поплавало Жерсона Родрігеса. Однак в екстратаймах кияни таки виграли перемогу завдяки голу Дениса Попова. Останнім часом перцю люблять підсипати юнацькі склади. І у дві тисячі двадцять четвертому, і у двадцять п'ятому вони влаштували шарпанину у демо-версіях класичного. А у дорослі команди «Динамо» і «Шахтаря» стали поміркованішими після початку повномасштабного вторгнення. Ні, звісно, протистояння не стало менш принциповим. Просто тепер перемоги на полі бою набагато важливіші за перемоги на футбольному.